Чого мене зайняло 7 років, аби всістися тут нарешті і почати з вами говорити на камеру. Мене звати Назар, я лайфкоуч, терапевт навчання і маркетолог. І сьогодні буду розказувати, чого мені коштувало 7 років життя, аби тут нарешті опинитися. Я буду розказувати так, аби кожен зміг впізнати себе і накласти це на свій власний досвід того, як ми саботуємо дуже важливі для нас речі, і вони можуть відкладатися роками, а інколи просто взагалі губитися в часі і просторі, так ніколи і не втілюватися. Для того, аби нам було цікавіше, я буду собі уявляти таку метафору, що я спілкуюся з собою, якому 21 рік, бо саме тоді ця думка вперше зародилася, зараз мені 28. І буду намагатись щось йому порадити, якось його скерувати для того, аби йому було зрозуміліше. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що досвід безцінний, він нас вчить в тому темпі, в якому нам потрібно, але все-таки давайте уявимо, що ми можемо якось на це повпливати і спробувати допомогти 21-літньому Назару трошки швидше вірватися в YouTube, бо, можливо, це б змінило так само його життя в кращу сторону. І так, коли я дивлюся на ось цього молодого Назара, що, власне, з ним відбувається? В чому проблема того, що він не може нормально почати працювати в Ютубі? Перше, він себе не знає, і це пункт номер один. Пізнати себе. Пізнати себе це дуже важко, це взагалі займає все життя, але все-таки після певного рівня пізнання себе стають очевидними дуже важливі такі критерії, які в цілому дозволяють дуже легко і без зайвих зусиль приймати важливі життєві рішення. Наприклад, це цінності. Наші цінності, прекрасні цінності, спектр наших можу, не можу, хочу, не хочу визначається часто якраз за допомогою цінностей. Якби я подивився на цього хлопця і зрозумів, чи він знає свої цінності, він поняття не має, що таке цінності. Єдине, що він знає, це що треба мімікрувати під інших людей, бо інакше він не витримає цих всіх емоцій, тиску суспільства і просто зламається, перетвориться, не знаю, в трьохлітнього хлопчика, його виженуть суспільства, він помре і все буде дуже жахливо. Тобто ось так от якось це в голові в мене насправді підсвідомо виглядало, свідомо, звісно, я цього не знав, але був величезний страх бути собою, взагалі шукати себе, бо здавалося, якщо раптом я стану собою, я стану незручним, навколо мене всі просто збунтуються, вони викриють мене ось цього справжнього. І якось я відчую настільки величезний спектр негативних емоцій по відношенню до себе, що іначе його не зможу витримати, і мені доведеться бути знову ж таки ось цією версією себе, яка, як картонна бамашка, не знаю, як така картонка, плоска, без особистості, без бажань, без цінностей, власне. Тому ось цей страх заважав мені насправді пізнавати себе, але якби я себе тоді знав, я б спитав себе: окей, Назар, а для чого тобі цей YouTube? Щоб що? І Я розумію зараз, що тодішній версії Назара було треба йти в YouTube для того, щоб отримати увагу і визнання. Тобто це була така більш зранена дитина, яка дуже хотіла, прям щоб її полюбили, прийняли, щоб всі захоплювалися нею. Вона мала на це право, тобто її життя якось заштовхало в такі умови, в яких їй доводилось увагу отримувати от в такий спосіб. І відповідно, якщо вона хотіла б уваги і визнання на цій стадії, чи обов'язково за цим йти в YouTube? Насправді ні. Тобто це можна отримати і набагато легший спосіб, і в різноманітний спосіб. І чого раптом саме цей спосіб кращий за всі інші. І це якраз питання, на яке має відповісти дослідження себе. Що мені подобається, що мені не подобається, чого я хочу, чого я не хочу. Для того треба дуже добре себе пізнати, дуже багато речей спробувати на досвіді. Тому по факту можна сказати, що всі ці 7 років я щось пробував на досвіді, пробував різними способами задовільнити свої емоційні потреби. В певний момент вони вже стали для мене доволі свідомими, так, з роками в терапії і вже зараз в коучингу. Воно стає просто видимим, набагато зрозумілішим тобі як механізм, і ти вчишся просто задовільняти їх в найлегший із доступних способів, а не в найважчий. Явно тоді YouTube був не найлегшим способом для мене. У мене не було взагалі технічного розуміння, ресурсів, часу цим займатися. Було просто бажання якось, не знаю, самовиразитися. І чи було б чесно по відношенню до себе там починати YouTube? Напевне, ні. Тому я б хотів донести перш за все цій версії себе: пізнай себе, розберися зі своїми цінностями, зрозумій, яких емоційних потреб, власне, зараз тобі не вистачає, чим ти незадоволений, що ти хочеш взагалі отримати в цьому досвіді. І якщо ти вже це складеш, ти матимеш якусь вичерпну картинку, тоді тільки зваживши це все, ти можеш іти і пробувати. Але звісно, що в молодому віці ми просто робимо і не думаємо, потім вже такі перестаємо робити, і ой, блін, класний був досвід, або ой, що це я так кинув це все швидко. Бо це було просто спробою, мабуть, задовольнити якісь неусвідомлені емоційні потреби, а не направду нам хотілося прям отримати досвід, наприклад, Ютубу чи чогось іншого, будь-що. От. Друге, що важливе, для чого мені це в перспективі? У нас мало-помалу все одно має вибудовуватись певна така картинка майбутніх нас. Я не кажу, що вона має бути от як оцих, знаєте, афірмаціях «я, будинок, там, не знаю, сім'я, машина», не обов'язково це, але якісь начерки, чернетка того, що з вами має протягом життя відбуватись, все одно з роками має у вас викристалізовуватись. Ви елементарно перебираєте дуже велику кількість досвіду, щось точно про вас, щось точно не про вас, те все, що про вас, воно наче масштабується, і ви вже чітко починаєте розуміти, о, це я б хотів в перспективі для себе в майбутньому. І от, власне, якщо ми говоримо про якусь нову ціль, для мене це був тоді YouTube, для вас це може бути щось ваше. Дуже важливо зрозуміти, насправді, як вона накладається на ось цю картинку світу мою в майбутньому. Вона взагалі має те місце. Я себе бачу, не знаю, за 5 років ютубером, що я постійно знімаю якісь відео, постійно якось витрачаю на це час, а як я тоді там буду проводити такі, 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 такі-то дні, чи коли я хворий, чи тому подібне. І намагаюся якось вписати це в майбутню саме картинку себе і зрозуміти, чи воно мені взагалі відгукується. І тут, знаєте, який критерій дуже класний. Насправді не те, що ми думаємо, а те, як ми відчуваємо себе. Якщо ми відчуваємо себе радісно, піднесено, нам прям так класно, тоді все супер. Якщо ж ні, якщо там смуток, пригнічення, коли ми думаємо про себе, майбутнього ютубера чи будь-кого іншого. Якщо там пригнічення, це свідчить про те, що воно або не ваше, або там ще є дуже багато блоків різноманітних емоційних, з якими треба буде працювати. Це якісь внутрішні переконання, які заважатимуть точно йти в ту сторону. І тоді наступний пункт буде, третій вже, розібратися з цими обмежувальними переконаннями. Коли ми розбираємося з цими обмежувальними переконаннями, це виглядає як так, що у нас є всередині дуже великий страх, тривога, неприйняття, смуток або, що дуже цікаво, про що я дізнався насправді не так давно, абсолютна відсутність всього, тобто якась така байдужість. І то часто дуже різка. Наприклад, нам різко стає нудно. Ми різко починаємо якось абстрагуватись, відлітати прям з розмови. Це все може бути сигналом того, що ви десь в якійсь темі, в якійсь цілі наткнулися на обмежувальне переконання. Там, наприклад, ну нехай про YouTube, от я уявив себе ютубером, і от мені одразу так якось ніяк, нічого не відчуваю взагалі стосовно цього. І коли я, наприклад, це розкручую, я такий розумію, да, блін, насправді я просто якийсь недо, що я цим людям буду розказувати, ну, хто я такий взагалі, яка в мене експертиза, на що їм це? От, і насправді, якщо в мене всі ці думки живуть, то вони настільки з'їдають ось цю позитивну емоцію, яка може там в результаті в тій майбутній картинці з'явитися, що по факту я відчуваю щось рівне, або я взагалі наче оминаю цю точку, або відчуваю якесь пригнічення. І мені треба тоді обов'язково з'ясувати, що там таке живе, що там, чи батьки заклали у мене, да, якоюсь своєю ранньою моделлю виховання мене, чи оточення, що там за такі внутрішні блоки, відчуття небезпеки, десь, можливо, відчуття провини, сорому, страху, що мене насправді блокує від того, аби з'ясувати, чи це моє, чи це не моє. Коли я це все з'ясую, якось провідчуваю, тоді буде більш правдиво, да, більш автентично мені відчуватися, чи це моє, чи це не моє. Тому це така, можливо, одна із стадій пізнання себе, але я б виділив це як окрему роботу з обмежувальними переконаннями. І четвертий етап, я б його сформував так, це робота з очікуваннями.
Робота з очікуваннями з двох сторін. У нас є з одного боку емоційні очікування, з іншого боку більш такі практичні очікування. Емоційні, я маю на увазі, ви підсвідомо чи свідомо очікуєте, що якось ваша ціль задовільнятиме ваші емоційні потреби. Якщо ціль не задовільняє жодну емоційну потребу, вона нам 100% не потрібна, вона 100% нас не буде мотивувати, ми будемо її саботувати, викидати, відкладати. Це факт. Да? Ну, там 100% якось зав'язані якісь емоційні потреби. Якщо не конкретно в цій цілі, то в тому, до чого вона нас конкретно просуває, можливо, до якоїсь наступної цілі. Так, під емоційними потребами маю на увазі відчуття прийняття в власну сторону, можливо, десь визнання авторитету, статусності, відчуття того, що ми важливі, відчуття того, що ми робимо якусь справу, яку вважаємо важливою, місією своєю. І люди це бачать, і люди це комунікують як фідбек нам, і нам прям приємно від цього всього. Є якесь таке відчуття наповнення. Ось це все, це спектр емоційних потреб, їх багато, але думаю, що ви провідчували. Є більш такі практичні очікування, коли ми там думаємо, о, ну це буде легко, це в мене займе стільки-то часу, так от я буду це робити. І тоді, наприклад, коли в нас є ось ці очікування, і вони абсолютно не корелюють з тим, що в реальності буде відбуватися, тут починається саме цікаве. Власне, це того <laughs> ми часто і кидаємо справи якраз на півдорозі, бо ми не розуміли, в що ми в'язуємося. Ми не розуміли, як насправді і чи буде це задовільняти наші емоційні потреби, і які емоційні потреби взагалі нам треба було задовільнити. Тому тут треба було б розібратися і реально якось перевірити, чи це можливо, знати, чого очікувати. Так само тут, про YouTube скажу. От якби я звертався до себе 21-літнього, чи він мав поняття, скільки це сил треба вбухати в те, щоб YouTube ожив. Да? Це спокійно рік праці, отак от просто в нікуди може піти. Не те, що в нікуди. Ви все одно вчитеся і покращуєтеся, і навички стають краще, але якихось видимих результатів, правда, може не бути. І це не через те, що ви жахливі, погано знімаєте чи говорите якісь нудні речі. Часто це може бути просто через те, що конкуренція реально велика. Часом, не знаю, україномовних ютуберів все більше, більше і більше, всі там обіймають якісь ніші, і стає важче втиснути туди себе, бути релевантним, бути цікавим, просто стає складніше. І якби, наприклад, він брався за це, він, напевне, здувся би десь з тижня третього через те, що він не усвідомлював би, що це інвестиція в рік, що треба знати ось це, ось це, ось це, ось це, ось такі-то навички мати. Якби він це все розумів, йому би було легше і було більш чесно по відношенню до себе тоді наважуватися на таке рішення, вести цей YouTube в довготривалій перспективі. А вести його в короткотривалій перспективі, чисто як досвід можливо, але результатів там не було б, і, напевне, було б ще якесь відчуття пригнічення і поразки, коли б це все закінчилося таким от, я не зміг, я спробував, в мене нічого не вийшло. Я б занадто швидко просто очікував на результат. І п'ятий, не менш важливий крок – це розподілити енергію.
Про що тут? Про те, що, на моєму прикладі, я людина доволі тривожна, тобто мені прям подобається всі плани собі в голові поскладати, аби потім в реальності ні об що не поранитись, настільки випередити все те, що може статися, якось, не знаю, себе накрутити, поранитися об це в голові, не знаю, умовно пережити якийсь смуток, такий екзистенційну кризу всередині, потім такий вже, наче вижити як лимон, намагатися щось втілити в реальність. Ну, як ви розумієте, так не буде. Тобто це не буде працювати. Цей мій паттерн мислення, він все зруйнує. Я тупо всі сили, які треба було і на те, щоб пофантазувати про, не знаю, можливі ризики, і про те, щоб записати фактично відео, я вже все витратив на те, щоб в голові в себе це прожити. Тобто забагато ресурсу туди вбухав. Да? І воно, звісно, що так не працює. І можуть бути різні схеми, але логіка така, що ви ніколи не зможете все передбачити, ви ніколи не зможете себе підготувати до досвіду, якого у вас фактично не було. Тобто досвід бути ютубером, він стається, коли ти фактично цим займаєшся, коли ти знімаєш ці відео, помиляєшся, от як я зараз сижу, мені десь незручно, десь я взагалі не знаю, що сказати, якось так, типу, дивно, бо цей досвід я тільки намагаюся збудувати і цю навичку. Десь я буду виглядати безглуздо, хтось подивиться, і їм буде нудно, і це буде справедливо певною мірою, бо я тільки вчуся. Чи маю я через це зупинятися і думати, що я з першого разу прямо ідеально все попасти, і наступного разу, коли я буду думати про відео номер 2, я прямо маю в голові прям всі ризики поскладати, так це все організувати, щоб помилки бути не могло. Ну ні, ну звичайно, так не буде, це неможливо, це був би якийсь сюр. Я був би тоді роботом, а не людиною, тому я не претендую на це. Я претендую на те, що я маю право на помилку. Ви маєте право як цікавитись тим, так і не цікавитися, через те, що якщо підсумовувати це все, яка основна задача моя зараз? Моя основна задача – це знайти своїх людей. Я тому тут так, не знаю, розпинаюсь, намагаюся якось донести, що я за людина, які в мене цінності, чого я так бачу світ, а не інакше, щоб кристалізувати, хто я такий для вас, і ви змогли зрозуміти, мені ця людина важлива чи не важлива, треба вона мені чи не треба. Навіть отак от в оточенні крізь YouTube, можливо, колись, не знаю, ми познайомимося з вами вживу і тому подібне. Життя, воно таке непередбачуване. Для того, аби ви собі пошвидше відповіли на питання, що він мені може дати взагалі. І не на рівні знань обов'язково, можливо, на рівні відчуття себе, на рівні досвіду, коли я дивлюся це відео, як я себе почуваю поруч з ним, коли він говорить. Чи мені затишно, чи він мені приємний просто як людина, чи він викликає в мене якісь рефлексії, внутрішні, яких до того не було. От якісь такі питання, щоб ви для себе задали, по-перше, відповіли собі на них, і ми змогли збудувати контакт. Я от покладаюся на це. Мені важливо будувати контакт на цій стадії життя. Мені хочеться більше своїх людей, хочеться, щоб ми знайшлися, не загубилися. І я допускаю, я знаю, що чисто статистично будуть багато людей, кому це не актуально, кому це не треба. Але я не буду концентруватись на них.
Через те, що вони мають на це право, вони мають право вибирати щось своє, те, що їм подобається. Але є групка людей, яким прям те, що я зараз кажу в моменті, то, який я є зараз, не знаю, з тим рівнем експертності, з тим світоглядом, з цим цінностями, буде найкраще з того, що могло з ними статися. В тому сенсі, от в цьому моменті часу це найкраще відео, яке я міг подивитись, бо воно мені щось пробудило. Да? І я буду орієнтуватися саме на таких людей, і це мене всередині заспокоює, це мене зцілює, це мені дає сили знімати далі, бо я буду розуміти, що я роблю для себе насправді багато, бо я відкриваюся, бо я якось намагаюся бути більше собою в цьому просторі. А для вас це буде можливість зрозуміти, хто є мої люди. Да? Якщо там, наприклад, я ваша людина, через що? Що я такого роблю, що вам приємно, що ви відчуваєте якусь близькість, що ви відчуваєте, що між нами є якийсь емпатійний зв'язок, контакт. І ви також зможете повторити це потім в реальному житті, знайти більше своїх людей, відкриватися перед ними і відчувати безпеку при цьому, безпеку, прийняття, радість. Якщо зараз підзібрати це все і спробувати зробити висновок, чого ж мені це зайняло 7 років, аби сісти перед камерою і почати з вами спілкуватися. Перше, бо мені треба було реально розібратися з собою, пізнати себе. Зрозуміти, це подобається, це не подобається, це хочу, це не хочу. Це просто чесно по відношенню до себе і по відношенню до інших, бо мені тоді не треба якось викривлювати себе, лицемірити, тому подібне. Я можу лишатись тоді автентичним і таким чином набагато більше користі принести, ніж якби я 7 років тому почав просто віщати якусь експертизу мніму, так, насправді не існуючу, да, бо її тоді фактично в мене не було. І намагався просто таким чином отримати для себе визнання. Я мав би зрозуміти, для чого це мені, так, для чого більшого це мені, як це корелює взагалі з картинкою життя майбутнього, яке я для себе бачу, чи воно взагалі вписується в це все. Третє, це я мав би розібратися якось зі своїми блоками, внутрішніми переконаннями, які б це саботували так чи інакше, бо вони б включались в той момент, де я вразливий, або де я не в ресурсі. Так я піддавав це все сумнівам і швидше за все б покинув це дуже-дуже швидко, бо їх було в мене багато. Ну і зараз лишилося, але вже трошки менше. Четверте, вибудувати очікування такі коректні відносно того, які емоційні потреби я тут задовільню, і як технічно взагалі в плані навичок, досвіду мені треба підготуватися для того, аби це стало можливим. П'яте – це правильно розподілити власне свою енергію, свій ресурс, щось взяти на планування, щось взяти на імпровізацію, розуміти, що це не має бути ідеально, це має просто тривати, що оце, це для мене важливо, ось це опціонально, це я можу якось якби пустити на самотік, і як вийде, так вийде. Тому, бачите, насправді, здавалось би, звучала ця от перша теза, та блін, чого мені це коштувало 7 років для того, аби тут почати. Зараз я хочу трошки змінити її настрій. Я дуже радий, що це зайняло мене 7 років для того, аби тут сидіти. Бо я сиджу зараз тут людиною, якою я хочу сидіти, готовою ділитись, готовою якось наповнювати інших людей. Я знаю, як це працює. У мене за спиною вже сотні годин досвіду роботи з людьми, сотні годин якісної комунікації просто з іншими, вибудовуванням контакту із друзями, не знаю, з сім'єю, з всіма. Тобто набагато легше просто зрозуміти, про що людина, бо я пізнав себе, мені легше з ними і мені легше з вами, відповідно. Тому інколи це, звісно, класно, що ми хочемо все і одразу, але нам треба завжди рівно стільки часу, скільки треба. Але допоки ми будемо пам'ятати про ці 5 пунктів, 100% ці цілі будуть наближатися до нас набагато швидше. І якби я свій час, там, 21 рік, знав про ці 5 секретів, напевне, я б зробив це швидше. Напевне, я б досягнув ось цього місця, в якому я зараз, або якогось іншого, схожого, або, може, взагалі різного, трошки швидше, 100%, бо це насправді доволі важливі інсайти, вони багато кого просувають. От. Але ми маємо той досвід, який маємо, тому <laughs> дякую всім за те, що ви послухали цей монолог. Маю надію, що ви відчули, що щось вам корелює, щось цінне для себе відкрили. Пишіть в коментарях тоді, що саме вам відгукнулося, чи ви впізнали певним чином тут себе. От, і побажайте мені успіху в розвитку цього каналу, бо насправді він мені знадобиться, як і ваша підтримка. Тому підписуйтесь, чекайте наступних відео.